двадцять п'ять активних та вмотивованих молодих кременчужан продовжують пізнавати усі тонкощі та аспекти волонтерства. Позаду у учасників та учасниць багато екскурсій, лекцій та тренінгів. І зараз вони проходять важливий блок – волонтерство у кризових ситуаціях та робота з захисниками.
Ми намагаємося максимально різноманітно показати сфери волонтерської діяльності, тому що розуміємо, що кожному окремому волонтеру цікава якась своя вузька сфера. І щоб показати максимально все, знайшли крутих спікерів, які навчають і діляться своїм досвідом, за що ми раді.
Таким крутим спікером нещодавно став відомий на всю Україну кременчужанин DJ Probass, який розповів хлопцям та дівчатам про свій шлях як музиканта та діджея і, звісно, про свою волонтерську діяльність. Його команда активно допомагає нашим захисникам з перших днів повномасштабного вторгнення.
Мій меседж був такий, що не треба нікого чекати, нічого чекати, треба брати і робити. Тим паче зараз це дуже потрібно, і вони це роблять, їх перший крок є, вони прийшли навчатися більш професійно, щоб розуміти, що це, тому що волонтерство зараз вже має трошки іншу специфіку і більше має робити волонтер, ніж раніше, наприклад. Тому суперкласне рішення, максимально підтримую, розповів, як я це починав, як ми це зараз робимо і як плануємо, може, в майбутньому це робити. Тому, сподіваюсь, будемо якось допомагати разом з ними.
Учасники підкреслили, що дуже раді зустрітися та поспілкуватися з таким крутим спікером.
Сьогодні до нас завітав Probass, і він розповів про свій шлях, як він ставиться до музики, як він до цього дійшов і чому він обрав саме такий стиль музики, і нам дуже він сподобався. Він розказував, як він почав свою волонтерську діяльність, як він допомагав, що він ходив теж раніше до молодіжного парламенту Кременчука і теж тут допомагав людям. Дуже змотивували і думаю, що треба далі допомагати людям і робити наш Кременчук краще.
Після цієї зустрічі ще більше мене пішов подих щодо волонтерської діяльності від, і від парламенту, і, може, в подальшому створення своєї організації на допомогу людям, військовим і переселенцям. Хотілося подякувати молодіжному парламенту за те, що він надає можливість молоді розвиватися в різних галузях і дає можливості для розвитку.
Нам розповідали про історію групи, про їх про досвід. Мені сподобалось, да. Більше всього мені, мабуть, сподобалося про те, як він розповідав про концерти в Штатах та в Канаді. Дуже, в принципі, ця академія, вона багато чого дає, і це дуже класно.
Організатори роблять програму проєкту максимально насиченою та цікавою, аби молодь мала змогу спілкуватися з досвідченими і талановитими кременчуцькими волонтерами та громадськими діячами. Це надає учасникам можливість отримати цінні знання, поради та інсайди від людей з великим досвідом та досягненнями. Також ексклюзивно для учасників проєкту фронтмен гурту Probass енд Харді представив новий трек, який дуже сподобався молоді.
Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.